А ви замітили, що при відсутності відбору, тобто найпростішої селекції на пасіці, яку повинен робити пасічник, бджоли починають хиріти, пасіка починає хиріти, вони починають роїтися, в незалежності від того, чи є медозбір, чи немає. Починаються різні хвороби, падає медопродуктивність і таке інше. Якщо так, то давайте в цьому відео швиденько пробіжимося про те, чому навіть на невеликих там двадцять-тридцять вуликів пасіках повинна робитися хоч примітивна селекційна робота і вливатися свіжа кров. Тобто не просто замінюватися матки раз на два роки, у нас минулого року було про це відео, чому ми замінюємо маток раз на два роки, а саме вливання свіжої крові. І також проведення відбору по Ге Ка О. Ге Ка О – це господарсько-корисні ознаки, тобто це нерійливість, неагресивність, медопродуктивність, там, несхильність там, до яких-то хвороб, там, варотолерантність і таке інше. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Україні! Поняття свіжа кров фігурує в багатьох галузях тваринництва і навіть рослинництва, не дивлячись на те, що у рослин начебто ж ніякої крові нема. Навіть е, якщо брати до уваги людей, то ось Османська імперія, там було прийнято вливати свіжу кров для того, щоб вони ж не дураки, в принципі, були турки. Там вливали свіжу кров для того, щоб покращився імунітет, щоб люди менше хворіли, щоб були більш стійкими. Яскравий приклад тому наша Роксолана, яка вийшла замуж за султана турецького і народила йому купу дітей. Тобто влила, влилася українська кров, тобто зовсім іншої нації. І таких прикладів безліч на самому ділі. Якщо копнути глибше в історію, то можна зануритися. В цьому відео, звісно, річ піде не про це, а про пасічну спільноту, в якій ходить дурна слава про покупних маток. Ну от дуже часто на форумах, на Фейсбуці, там в коментарях, де, де завгодно, в Viber, в групах можна встрітити: нахрена мені ваші там покупні матки, я сам собі на пасіці кум королю і сват міністру, я сам собі все вивожу, а взагалі навіть і не вивожу, а вони самі там собі там свищовий заклали там чи тихої заміни, чи ще щось. Бджоли, мовляв, там самі у себе там розберуться. Ви знаєте, в окремих випадках це все і спрацьовує. Тобто спрацьовує е, звичайна лінь, і спрацьовує оце замінення самими бджолами бджоломаток на пасіці. Тобто вони там вивели свищову, там, чи роєву, там, чи тихої заміни, і таким чином матка змінилася. Але згодом, з роками, на пасіці будуть відбуватися різні дивні, як для такого пасічника, явища. Тобто це зниження медопродуктивності, це зниження стійкості до хвороб, надзвичайна рійливість і таке інше. Не медопродуктивність означає те, можуть бути такі випадки, коли бджоли в вулику начебто й багато, вона сильна, вона навіть агресивна, а меду отаке зіро, ноль. Тому що вони весь цей мед переганяють в розплід. Ну, тобто господарсько, господарсько-корисні ознаки по медопродуктивності там нуль, а то й мінус один.
Що ж це таке? А це е, загалом відсутність найпримітивнішого поняття господарсько-корисних ознак у бджоляра, тобто і, найприм... і ведення найпримітивнішої селекції. Одразу скажу, я абсолютно не агітую за покупних маток, абсолютно не агітую купувати їх у мене. У нас черга розписана до кінця місяця щонайменше. Бо більше скажу, що більш-менш серйозному бджоляру там за сто вуликів потрібно вчитися самому виводити маток. А матеріал брати чи то з Європи, чи то інструментального осімінення І О від перевірених маткарів України, чи то з облітників, але виводити їх, приміром, самому, якщо він тим більше замінює їх раз на два роки. І от від таких ШО маток чи е, з облітників він буде виводити собі маток на пасіку, тобто еф один, для заміни кожного там два-три роки. Хочу наголосити про інбридінг. Це теж близькоспоріднене схрещування, оте саме, якого так уникали в той самій Османській імперії, вливаючи свіжу кров з інших націй. Значить, воно може бути природнім, коли найближча пасіка надто далеко, там за п'ять кілометрів, наприклад, що трутень з тієї пасіки вже не попаде на спаровування з маткою з вашої пасіки. І якщо бджоляр не вмішується в зміну маток на пасіці, бджоли будуть спаровуватися з тими самими трутнями, що у вас уже є на пасіці. І рік від року ця тенденція буде все гірше і гірше, тобто все більше і більше буде оце близькоспоріднене схрещування. За кілька років це все може вилитися і в нежиттєдатність трутнів, і якщо трутень життєдатний, він безплідний, наприклад, і в підвищеній схильності бджіл до різних хвороб. Наприклад. Ми не будемо зараз вдаватися в генетику, я сам слабо розуміюся саме на оцих всіх е, генетичних термінах, ми просто візьмемо біологію. Значить, точно така, такий же інбридінг, але уже штучний, може спостерігатися, коли бджоляр сам виводить собі маток на пасіці, тобто він знає, як вивести матку, але не також не завозить на пасіку ніякої свіжої крові, тобто виводить маток тими силами, що є. Тобто матеріал використовується той, що є на пасіці вже багато років, ті самі трутні, ті самі матки, що у нього є, і, і те саме. Тобто це все знову приводить до близько спорідненого схрещування, яке погіршується рік від року. І проблеми будуть виникати ті ж самі, в принципі, що і при природньому інбридінгу. Тобто це і не життєздатність трутнів, і не їхня стерильність, в принципі, і хвороби розплоду, і таке інше. Іншими словами, ге ка о, господарсько-корисні ознаки таких маток і таких бджолосімей будуть незадовільні. Значить, інбридінг – це не завжди дуже погано. Технологія близькоспорідненого схрещування таки використовується в бджільництві, але тільки в інструментальному осеміненні, тільки дозовано, тільки дуже контрольовано і тільки з однією метою. Просто для того, щоб закріпити ознаки для майбутніх поколінь, закріпити ознаки, які вже набуті в процесі селекції. Тобто просто закріпити результат. В нас є лабораторія І О, ми робимо інструментальне осімінення, але таких дослідів з інбридінгом ми практично не проводимо. Натомість ми завозимо кожного року новий племінний матеріал на нашу пасіку. Тобто минулого року це були Амеланд, острівні маточки, інші роки це були іошки від провідних європейських маткарів і таке інше. Тобто, який з цього всього можна зробити широкий висновок? Такий, що на кожній більш-менш значній пасіці потрібно вести все ж таки пасічний журнал.
З записаними материнками. Ці материнки е, пишуться, якого вони року, наприклад. Збоку є графа. Е, Там буде вписуватися господарсько-корисні ознаки, тобто скільки вони за кожен, кожен сезон там принесли меду, чи не агресивні, чи не рійливі, які хвороби, чи ніяких хворіб і таке інше. Потім це все сумується, тобто проглядається там, ну, по прошестю сезону, да? Переглядається. Матки з незадовіль... сім'ї з матками, де незадовільне ге ка о, господарсько-корисні ознаки, вони вибраковуються для того, щоб трутні з оцих сімей з незадовільним ге ка о не приймали участі в спаровуванні з вашими ж матками, якими буде, які ви будете виводити через рік, наприклад. Тобто, щоб вони не передавали незадовільне ге ка о далі. Це якщо дуже грубо казати. Звісно, якщо у вас десять-двадцять бджолосімей, то можна з цим ділом не заморочуватися, просто купляти собі е, вже плідні матки. Там десять-двадцять, кожні два роки їх замінювати. Ці матки будуть різних ліній, а може, можливо навіть від різних матководів, які забезпечать вам е, генетичне різноманіття на вашій пасіці. Тобто ці матки не будуть родичами, і відповідно інбридінгу отакого шкідливого у вас і неконтрольованого на пасіці не буде. Пасіка, значить, не буде вироджуватися, будуть передані господарсько-корисні ознаки далі. Від себе скажу, що у нас бджола Бакфаст. Селекція бакфасту не ведеться по кольору, тобто у нас багато пасічників знають, що бакфаст здебільшого рижий, жовтий, і при замовленні у нас, а у нас же, у вас же буде рижий цей бакфаст чи ні? І нам кожного, кожного разу приходиться доводити, що селекція бакфаст по кольору не ведеться, тобто бджола може бути і сіра. Селекція бакфаст ведеться по господарсько-корисним ознакам, тобто нерійливість, неагресивність, медопродуктивність там, і таке інше. Морфометрію, тобто міряння крил, так як роблять це українці, наприклад, да, українські степові, бакфасту також не роблять. Не ті методи е, визначення ге ка о. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Замінюйте ваших маток вчасно, вчіться їх самі виводити, замовляйте у провідних матководів. Якщо у вас невелика пасіка, можете спокійно е, купляти плідні еф один і просто підсаджувати, а від старих маток позбавлятися. Тобто робіть як вам краще, тільки щоб була хоча б примітивна селекція на пасіці. Тобто пасічний журнал, там, де будуть повністю там е, дані матки, господарсько-корисні ознаки, потім вибраковка і таке інше. Примітивна селекція на пасіці по-любому повинна йти, тому що або ви будете знімати ваших бджіл з дерев постійно, тобто роїння буде шалене, і незалежно буде, там взяток не буде, в принципі, по барабану. Або ви будете постійно боротися з якимись то хворобами безуспішно, тобто, здавалося б, приміняєте ви препарати і воно должно зникати, але воно не зникає, воно потім в іншій сім'ї там і таке інше. Тобто прагніть до чистоти відносної ваших бджолиних маток на пасіці. Я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.